Добрий день, дорогі друзі, шановні вчителі, батьки та гості. Сьогодні в нас велике свято, свято музики, пісні, свято душі. Святкує свій десятирічний ювілей чудовий колектив, народний ансамбль бандуристок «Любава». Я дуже люблю Україну, вона одна в нас батьківщина. Люблю я кожну билину, люблю і гори, і долину, люблю і вітер, і росу, і теплу сонечка красу. Бо все це наша Україна, вона одна в нас батьківщина. І я люблю її одну, веселу, добру чи сумну, люблю, бо кращої немає. Нехай ніхто не забуває, де народився і зростав, де закохався і кохав, де вчив Шевченка і Франка, берізка де була струнка, бо все це наша Україна, вона одна в нас батьківщина.
Краю мій веселий, на стежках промінь трава, цій землі корінь вітер, криниця моя жива, небеса зорі цвіт, і навкруг квітнуть сади, щедрий світ, за квітну дитинства мого сліди, Україна моя, тут криниця моя жива, і дитинство сліди, на стежках пізнаю завжди, тут кохання пісні, що судились навік мені, і щаслива від роду я, Україно, любов моя. Від Карпат до Дніпра чує нас рідна земля, ти мені для добра, Україна, любов моя, ти гірські вітрові запліта коси ясні, де цвіте сонна літа кохання мого пісні, Україна, любов моя, тут криниця моя жива, і дитинство мого сліди, на стежках пізнаю завжди, тут кохання пісні, що судились навік мені, І щаслива від роду я, Україно, любов моя.
Ще раз добрий день, дорогі друзі. Ми надзвичайно раді бачити так багато людей у цьому залі, що ви відгукнулись на наше запрошення і прийшли на наш такий святковий концерт. Я думаю, що багато з вас хоче почути, а як була створена наша Любава, як був створений цей колектив. Коли ми святкували сорокаріччя дитячої зразкової капели бандуристок «Веснянка», ми запросили, щоб на концерті виступив ансамбль бандуристок із Житомирського музичного училища, тому що там в цей час було найбільше наших дітей з Малина, їх було шестеро. І ми попросили, щоб вони шестеро зробили програмку і приїхали з нею і виступили в нас на святі. Вони зробили це. Ми їх слухали, ми були зачаровані їхнім співом, нам дуже сподобалося. І після цього нам захотілося, а чому б ми самі в школі, ми теж маємо багато викладачів, чому нам не створити такий чудовий ансамбль, всі ж співають. Але коли ми сіли, розділяли голоси, вийшло, що нема першого сопрано. А у Тетяни Анатоліївни в цей час навчалася дівчина Таня Конюх, яка дуже гарно співала. Ну і ми запросили її. Вона згодилася, і так ми з нею працювали два роки. Поки вона після поступила в Житомирське музичне училище, потім вона поступила у Львівську консерваторію, успішно закінчила її. Зараз вона вийшла заміж, знаходиться в декреті. Вона пішла, ну, ми завжди говоримо, Світлана Іванівна часто говорить, що над капелою, над бандуристами, над нами завжди м- Бог. Він нас завжди оберігає і нам допомагає. І тут у цей час у школу мистецтв приходить на роботу Вікторія Пилипенко. А Петро Петрович нам каже: <clears throat> дівчата, беріть Віку, вона дуже гарно співає. Ну, ми до неї звернулися, Віка згодилася, і так ми почали з тих пір співати разом шістьох. Ми багато співаємо, ми дуже любимо виступати, любимо свою Любаву. Співаємо, в Житомирі виступали, в Конотопі, в Чернігові, в Залізному порту. Ми об'їздили дуже багато сіл нашого Малинського району. Маємо в своєму репертуарі українські народні пісні, пісні українських сучасних композиторів. І ось сьогодні ми вам будемо дарувати найкращі наші пісні.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Мерехтливих росах знов іде світання, і дорога манить на свою даль. Як моє дитинство, як моє прощання, як твоя роками стишена печаль, як моє дитинство, як моє прощання, як твоя роками стишена печаль. Краю мій зелений, вічна я тривога, і безсмертний полі грози в небеса. Припаду я серцем до твого порога, як твоя кровинка, як твоя сльоза. Припаду я серцем до твого порога, як твоя кровинка, як твоя сльоза. І коли схилюся у борні тривозі, хай вітри бушують, і мечем гроза, я степи покличу, верби при дорозі, і зігріє душу чистая сльоза. Я степи покличу, верби при дорозі, і зігріє душу чистая сльоза.
Шановні дорогі наші майстрині музику, музики, співу, я дякую вам за те, що запросили мене на ваш ювілей, і хочу сказати, що дійсно, ну, саме особливо ви даєте можливість нам е, слухати ваші пісні, вашу музику, адже ви є самі і пишете. Ви дійсно навчаєте наших дітей е, майстерності, але ви не байдужі до громадського життя. За вашою участю завжди проходять різні урочисті мероприємства, і ці урочисті мероприємства переростають дійсно в праздник, тому що, слухаючи ваші українські пісні, пісні, слухаючи вашу бандуру, ну, відчуваєш себе десь щирим українцем, який дійсно хоче, скажімо, того, що сьогодні відбувається на теренах міста Малина і в цілому державі. Шановні майстрині, я з великим задоволенням констатую той факт, що вас знаю майже або більше п'яти років, тому що дійсно, як говорила Галина Миколаївна, ми об'їхали весь Малинський район, де населення від малого до великого чуло ваше виконання, в вашому виконанні ті пісні, ті чудові, е, ну, кількість їх, яка, сказати, просто їх всіх захоплювала. Дійсно, що я ніколи не був байдужий і до ваших виїздів за межі Малинського району, це той самий Чернігів, той самий, скажімо, Железний порт. І як би там не було, я завжди переймався проблемами безпосередньо оцього от гурту, яку я безмежно шаную і навіть люблю. І наостанок я хочу вручити цей букет квіт е, наймолодшій учасниці, але наряду з тим я вам пообіцяв, і для того, щоб було затишно вам всім без виключення і всім дітям, яких ви навчаєте майстерності, я вам дарую пластикові вікна в кожному із кабінетів учасників ансамблю «Любава». Спасибі всім вам.
Це ж весна, бо тане сніг. Дивись, струмок з гори побіг. Шумить вода, ламає все. Весна іде, тепло несе. Шумить, гуде зелений гай і гомонить. Вставай, вставай, радіє все, співає все. Весна іде, тепло несе.
Дубами, ольхами, золотими голосними, обізвалися гаї. Де весна запашна, квітами й перлами закосичена. Думами, думами, наче море кораблями, переповнено блакить.
Стану я, гляну я, сквозь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золотий, ясна запашна, квітами перлами закосичена. Думали, думали, наче море кораблями переповнено блакить. У небі білий сміх буде перламутровий. Арфами, арфами, золотими голосними обізвалися гаї. Весна запашна, білими перлами закосичена. Любий мій, милий мій, чи засмучений ти ходиш, чи далекий щастя край? Ой, твій голос, мій сміх буде перламутровий.
Наступну пісню Любава присвячує чудовій людині, музиканту, поету і композитору, нашому земляку, якого, на превеликий жаль, немає серед нас, Івану Сльоті. Село. І серце отпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Розляглись тумани над долинами, край села, край села, пада вечір над хатинами, зорями росинами, край села, Край села, а на вечір над хатинами, зорями росинами. Розляглись тумани над дібровами, не ходи, не ходи, не гуляй ти з чорнобровими, не чаруй розмовами, не ходи, не ходи, не гуляй ти з чорнобровими, не чаруй розмовами. Розляглись тумани над криницями, і не клич, і не клич, серця юні вечорницями, квітами, зірницями, і не клич, і не клич, серця.